Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. Дивіться, варю холодець. Ось придбала я в магазині яловичий бульйонний набір, а вийшло, що це свиний. І буду варити холодець. Зараз залила холодною водою, підсолила, через годинку зілью, знов залью водою і ще раз зілью, і буду варити найсмачніший холодець із куркою або ще пошукаю свинину. Пройшло три години. Так, добавлю ще ось пару лаврових листочків. Ось вже на початку додала цибульку, але її буду викидувати. І добавлю ще перчик. І через годинку ще добавлю солі. І холодець готовий. Подивіться вже. Ось. Бачите, вже майже відходить м'ясо від кістки. Ось такі. Варю я вже три години. Але на дуже маленькому вогнику. Ось двієчка на електроплиті. І зараз посолю. Добавлю ще солі, але буду пробувати, щоб холодець був трішки якби пересолений. Потім, коли остине, він стане в самий раз. Ось так. Чогось, чомусь захотілося холодцю. Ой, буде, мабуть, смачненький. Так. Основа тут йде із свинячих кістків суглобів, а ось м'ясо тут куряче. Яке було? Було в мене куряче м'ясо. Так, зараз куштую. Да, і не можна додати воду, тому що холодець не застине. У мене колись таке було, я додала води, тому що прогляділа, дуже википіло, википів бульйон, і холодець не застиг. Було досить багато. І ратиці були, і кістки були, але він не застиг. Зараз скуштую. М-м. Ще мало солі. Може, ще не розчинилась вона. Треба, щоб було багато. Треба, щоб пересолений бульйон був. О, ще трішки додати треба. Ось стільки.
Так, скуштуємо. Саме раз. Хай ще годинку повариться, щоб м'ясо вібрало себе сіль. Да, і дуже зручно мати ось такий набор, де все під рукою. Ось є і лавровий лист, і суміш перців, і коріандр, і гвоздика, і ось приправи. Дивіться, дуже зручно. Подарували племінники нам, мені, а сестри діти. Рекомендую. Що ось такий холодець із того набору свинячого. Це куряча лапка була тут ще, четвертинка. І ось який гарний холодець. Хоч зараз і спека, але із холодильника холодненький. Зараз я присмачу оцтом. Мені подобається, що був ось такий жирок невеличкий, ось так холодцю, щоб він виглядав натуральним. І використовую я не оцет дев'ятивідсотковий звичайний, а ось такий бальзамічний. Не, не обов'язково цієї фірми. Я помітила, що якщо користуватися цим бальзамічним оцтом, взагалі бальзамічним натуральним оцтом, то не так болить шлунку повишена кислотність. Ось так трішки я. Трішки небагато і достаю. Ось такий гарний холодець. М-м-м. Смакота. Такий шматочок. Ще зараз звариться картопелька, і після роботи в самий раз прохолодний, дуже ситний. Ось такий холодець. І затрачено всього бульйонний набір. Там хвостик був свинячий і суглоб свинячий невеличкий. М-м, дуже смачно. І дві лапки четвертинки курячі. Всього приблизно вийшло сто гривень. Ось таких шість судочків. А я купувала в магазині половинку цього судочка, коштувало тридцять гривень. Але це ж мій домашній, а до картопельки це смакота. Полити картоплю вершковим маслом, посипати зверху кріп і смакота. Їжте і насолоджуйтесь.
Ви знаєте, я не можу ніяк відірватися від цього холодцю. Їла б їла, прохолодне. М-м, та не в роті. Дуже смачно, я вам рекомендую. Купили диню. Зараз сезон динь. Хотіли купити узбекську, вона мені більш подобається, більш сочніша, на кавун похожа, але не було в розрізі. Купили таку маленьку. Купили виноград кишмиш. Так, сестра мені допомагає. Ось така гарна грона. Пакуємо без кісточки. Дуже смачний, надіюсь. Ось купила я диню. Я люблю їсти. Може, хтось скаже, що він любить їсти прямо ось так, разом з цією шкіркою. Ні. Я шкірку завжди ось так обрізаю. Це недовго. Це недовго. Це швидко, але зараз я покажу, як я роблю. Зараз спекотно, тридцять градусів на вулиці. Хочеться щось такого прохолодненького. Так. Ось так перевертаю і ріжу на скибочки. Так, скибочки і на такі брусочки. Дивіться, ось такі. Скидаю все ось таку тарілочку. Зараз буду робити такий натюрморт. І роблю все те ж саме і з цією долькою. Потім беру виноград, звичайно, мию. Кидаю ось так виноградинки умиті. Ставлю в холодильник. Півгодини, чекаю півгодини, так. Або й годинку треба, щоб це все прохололо. Ось. І їм. А ще смачно ось ці, ось цю диню, ось ці шматочки полити згущеним молоком. М-м-м. Дуже смачно. З холодильника виноград, диня. М-м. Дуже. А ви як їсте диню?